В такому стані будуть дороги цієї весни. Традиційно після зими дороги наші в набагато гіршому стані, ніж були восени. Але те, що ми побачили цієї весни не тільки в Тернополі, не тільки в Тернопільській області, по всій Україні, бачите, що стан жахливий. Декілька факторів, які на це впливали, і ми декілька разів вже з вашими, і з вами, і з вашими колегами спілкувалися. Тобто один з факторів – це відсутність нормального водовідведення дощових ливньових вод з наших вулиць і доріг. Друга проблема, або одна з складових проблем – це відсутність основи, тобто відсутність дорожньої основи, яка б розрахована була на існуючий трафік, на існуюче навантаження, на існуючу вагу транспортних засобів. Один з факторів – це якість бітуму, який, на жаль, теж не витримує жодної критики і не відповідає тим ГОСТам, стандартам, які були ще в попередні періоди. Це все, знову-таки, ну і відсутність виконання капітальних ремонтів доріг. Капітальних. Тобто так званий міжремонтний період, який в нас досить часто порушується майже скрізь по всій Україні, відповідно, не дає можливість нормальну інфраструктуру утримувати в належному стані. Тому це, знаєте, як аналогія з автомобілем. Якщо водій їде і відчуває, чує, що там щось з нього вже скрипить або якийсь недолік автомобіля, він його чує або візуально відчуває, то якщо ти його не зробиш, то далі йде розшатування автомобіля і інших якихось механізмів, елементів. Те ж саме з дорогою. Якщо ми не забрали зараз, наприклад, не виконали вчасно в міжремонтний період утримання, там, поверхневу обробку, обробку емульсії і так далі, то або не відновили так званий дорожній коврик, верхній слой асфальту, то у нас через рік, через два, через три починає руйнуватися вся дорога. Якщо ще рік-два звлікати або немає ресурсів і відповідно роботи не виконані, то руйнуються нижні слої асфальту і все, потім дороги немає. І ви бачите, що в нас стара частина міста, деякі дороги збудовані, ну, вірніше, сформовані вже відповідно з сучасними вимогами, і вони вистояли цю зиму. А деякі є, де ми кажемо, о, бачите, там під низом бруківка. Насправді, якщо ми там виявили бруківку там, 60-х чи 50-х років, то я вам на 99% кажу, що під тою бруківкою вже основи немає. Розумієте? І те, що кажуть, бачите, яка надійна бруківка? Ну, тому що верхній слой асфальту постелили десь там в 60-ті, в 70-ті роки. Ну, вийшли з ситуації, так зробили. Але навантаження на вісь тоді було 8 тонн. Де треба день в день працювати. Маємо колосальну проблему, і брак, дефіцит грошей, маємо колосальну проблему з стабільністю проплат. Підприємство в таких умовах працювати нормально не може. Вибачте, це такий банановий варіант, розумієте? Банани поміняли на кокоси, і те, що зараз нам роблять такі так звані взаємозаліки, приносять одну платіжку, приносять другу платіжку, казначейство здійснює оплату при умові, що через 15 хвилин ці кошти йдуть, наприклад, на сплату ПДВ. Розумієте? Тобто йдуть такі, оце, мені здається, що нас готують трошки до цих векселей, про які ви вже чули. А якщо ведуть векселя, то я думаю, про гроші всі забудуть. Тобто будемо просто векселя міняти на банани. Тобто, ну, на жаль, це шлях, який, ну, абсолютно не перспективний, знову-таки, для підприємств, які, окрім того, що вони повинні зараз виконувати роботу, За яку ми не можемо вчасно заплатити. Вони повинні вчасно заплатити податки, зарплату і купити матеріали. Потім, якщо в них йде прибуток, ви знаєте, що зараз авансовий прибуток іде на наступні квартали. І саме головне, вони ж основні засоби, вони повинні їх відновлювати. Вони повинні купити запчастину, вони повинні купити якийсь технічний засіб. Розумієте? Тобто, для того, щоб забезпечити це функціонування на весну, наприклад, потрібно було здійснити відновлення механізмів, агрегатів, які зараз працюють. І ми ж сподіваємося, що якісь технології будуть сучасні, що хтось закупить, ви бачите, ця двохметрова фреза шириною 2 метри, яке належить приватному підприємству з міста Тернополя. Якби це підприємство не мало цю фрезу, яка коштує колосальні гроші, ну я не знаю, що б ми робили. Тому що продуктивність роботи цього механізму в десятки разів краще, ніж те, що ми маємо там в наших комунальних підприємствах. Тому, але для того, щоб вони це придбали, знову-таки вони повинні мати кошти і ресурси робіт, а також днів, коли ці роботи виконувалися. Тобто ми маємо розбиті роботи, якщо ви бачили на сайті, на поточні і на капітальні. Відповідно, ми маємо період до Пасхи і після Пасхи. Теж ми собі так визначили так звані короткий список і довгий список. Ми вже зараз починаємо працювати по довгому списку. Є знову-таки в квадратурах, там 55 квадратів, 75, 60 і так далі. По кожній вулиці, які дні були зроблені, є підсумок по кожній вулиці. І розбито знову-таки це на виконання поточного капітального ремонту. Ви бачите, що окремі вулиці ми зараз виконуємо тільки на етапі фрезерування. Тому що це для нас задача була номер один – це ліквідувати ту ямковість, яка взагалі, ну, аварійна була, за якою не можна було по вулицях проїхати. Другий етап – це вкладання нижніх слоїв асфальту. І я прошу теж, щоб всі зрозуміли, що якщо ми бачимо зараз, наприклад, на якій це вулиці у нас ще люки є, на Крушельницькій. Ще бачимо ми зверху люк, тому що його підняли, нижній слой асфальту поклали, але верхній слой ще не виклали.
А перший слой.
Тому дуже прошу, щоб всі розуміли, що це не хтось там нерозумний, залишив зверху кришку люку, і тепер це аварійний проїзд і так далі. Але це в ситуації, в якій ми зараз знаходимося. Ми спочатку відфрезерували, потім нижній слой асфальту вклали, потім знову у них бітум закінчився виконавців, розумієте? Ну і потім, якщо вони завезли через 2 тижні знову бочку бітуму, то що ми їм кажемо? Кладіть верхній слой асфальту, чи краще закладіть нижній слой асфальту там, де відфрезеровано, розумієте? Тобто, ну, на жаль, отаким ідемо шахматним порядком. Тобто ми все рівно всі роботи, які розпочаті в місті, ми їх виконаємо. Відповідно, верхній слой асфальту буде закриті, тому що якщо не закрити, то, ну, перезимує ця ділянка дороги достатньо погано, так м'яко кажучи. Тому в нас є, знову-таки, перелік робіт, які ми фіксуємо по кожній вулиці, кожен день, який об'єм був виконаний, і відповідно, чи закінчений він до кінця, чи ні. Тому це машина, яка виглядає зовні, може, не знаю, там, на асенізаторний автомобіль. В центрі міста ми, як правило, це вихідні дні виконуємо роботи. Але така технологія в десятки разів теж дешевша, ніж звичайний поточний ремонт. Зокрема, вулицю Лесі Українки ми виконали, ну, 10 разів дешевше, ніж якби це робили фрезеруванням, потім асфальтуванням.
Руську теж.
Руську, зокрема, в центрі так само. Тобто там ви бачили, що є Пневмопровод, він видуває під тиском повітря, видуває пиль, видуває сміття. Потім, знову-таки, другий цикл – це емульсію задувається, і потім вже мілкофракційним щебнем. Тому, знову-таки, різні види робіт, різні технології застосовуються. У нас єдине, що в Тернополі немає асфальто-цементно-бетонних доріг, у нас є асфальтобетонні, цементно-бетонних немає, тому все, що для асфальтобетону, які види робіт можуть виконуватися, ми на території міста виконуємо. Одночасно ще хочу вас повідомити, і ми, напевно, Катерина, ми все рівно повинні спланувати, провести презентацію комплексної схеми водовідведення, відведення дощових лівньових вод з території міста. Такою ми вже про це говорили, що комплексної схеми водовідведення в місті не було, ніколи.